Чагарники, подекуди розрита земля і напівзруйновані єврейські надгробки буквально під ногами. Саме так виглядає нині парк «Єврейка» у Рівному. Це місце могло б стати родзинкою обласного центру, однак станом на сьогодні воно просто перетворюється на пустку.
Народ сидівся на скамейки, ставив.
Та ось про долю парку почали перейматися. Його хочуть відродити. Зокрема, зберегти історичну та культурну цінність. Зробити це планують за кошти Європейського Союзу.
Він передбачає реалізацію проєкту парку «Єврейка», це перевтілення самого парку. Планується проведення всеукраїнського архітектурного конкурсу на кращу концепцію по даному парку. Попередньо були розроблені та проведено ряд заходів, урбан-воркшопи за участі відомих архітекторів, дослідників та членів цього воркшопу, де вони працювали безпосередньо на самій території.
Опитані нами рівняни підтримують ідею реконструкції парку та згідні з тим, що зміни необхідні. Однак є й ті, хто побоюється за долю парку.
Передавали, що через максимум 3 роки тут будуть робити реконструкцію. Так що я думаю, що вже про це наше начальство подбало вже про це діло. Так що надіюсь, що тут через 3 роки ми будемо прогулюватися зовсім в інших умовах. Ну, парк нормально зробити доріжками, з якимись насадженнями в більш порядковані, а не такі хаотичні і так далі.
Якщо чесно, я побоююсь вмішування реконструкції, тому що думаю, що багато понищить природи. Це моя думка. Тут такий спокій, тиша, дика природа, тут насолоджуюся натурою, погодою, всім, а коли вмішаються, ну, це моя особиста думка, не знаю.
Реалізація реконструкції парку відбудеться у рамках проєкту «Рехеріт 2.0» – спільна відповідальність за спільну спадщину, головна мета якого – зберегти та інтегрувати мультикультурну спадщину. У випадку з парком «Єврейка» за основу взяли збереження єврейських надгробків, мацевків та створення відповідного простору поруч.
Наразі це з 60-х, навіть раніше років, це не є територією кладовища, але це територія, на якій, ймовірно, знаходяться захоронення. Там є ряд надмогильних плит мацев, які теж є потреба зберегти та певним чином відобразити як місце пам'яті про ті події, які колись там відбувалися.
Наразі конкурс ще не оголошений. Він стартує опісля того, як це рішення підтримують на засіданні виконавчого комітету. Юлія Котляревська та Анастасія Словачевська, телеканал ITV Media Group.